Гортаючи гастрономічні журнали, стрічку в Інстаграм і рекламні матеріали, ми дивуємося, як їжа може бути такою апетитною, і моментально бронюємо столик в ресторані. Така реакція – заслуга фуд-фотографів, які знають, як зробити блюдо на зображенні набагато апетитніше, ніж в житті. Ми вирішили відкрити завісу таємниці і розповісти, якими прийомами в своїй роботі користуються затребувані фуд-фотографи. Деякі прийоми вас неодмінно здивують. Джерело фото – Фотоцонтест Інсідер, Фотоцонтест Інсідер, СОМ. Дезодорант для блиску. Ви помічали, що фрукти і ягоди в рекламі так блищать, що хочеться віддати за них всі скарби світу. Ви тут же відправляєтеся в найближчий супермаркет за яблуками і полуницею, але не знаходите таких же апетитних плодів і, звичайно ж, турбуєтеся. Не потрібно. У супермаркетах вас якраз чекають натуральні фрукти і ягоди, щоб домогтися апетитного блиску. Фотографи використовують велику кількість дезодоранту або лаку для волосся. Моторне масло замість сиропу. Оладки обожнюють все, якщо вони з кленовим або іншим сиропом, то встояти просто нереально. Фотографи це, звичайно, знають, але знімати звичайний сироп не можуть, тому що він занадто швидко вбирається. Панкейк. Ви, напевно, бачили фотографії, на яких тягучий сироп неспішно стікає по рум'яним оладки. Це не сироп, а моторне масло. Саме воно дозволяє домогтися такого ефекту. Крем для взуття та бургери. Якщо ви хоча б раз готували вдома бургери, то точно знаєте, що добротні котлети після смаження зменшуються в розмірах і втрачають свою щільність. У рекламі фастфуду котлети, навпаки, виглядають дуже апетитно і фактурно. Розкриваємо секрет, вони там майже сирі, для кольору їх натирають кремом для взуття, а смужки від гриля імітують за допомогою шампурів. Гліцерин для свіжості, морепродукти, наприклад, кальмари, мідії і креветки, досить швидко завітрюються, тому їх слід їсти відразу ж після подачі на стіл, щоб встигнути відзняти круті знімки, на яких морепродукти виглядали б соковитими і свіжими. Фуд-фотографи поливають їх гліцерином, апетитний блиск гарантований. Ви навіть не здогадаєтесь, що це неїстівно. Сироп глюкози проти завітрювання. Локшина також швидко сохне і втрачає апетитний вигляд. Щоб цьому запобігти і створити ефект соковитого страви прямо зі сковороди, фотографи поливають її сиропом глюкози. Він зазвичай використовується для приготування десертів, але може служити і для подібних цілей, чого не зробиш заради апетитних і продають кадрів. Картон замість крему. Ви коли-небудь звертали увагу на торти з реклами? Створюється відчуття, що можна відчути аромат найніжнішого і пишного бісквіта. Насправді ж коржі досить швидко розмокають від крему і втрачають свій обсяг. Щоб цьому запобігти, торт для фото прошаровують картоном. Піна з рідкого мила. Пивна піна в рекламі так і закликає відправитися в найближчий бар або супермаркет за відмінним напоєм. Правда, Любителі пива не здогадуються, що в рекламі роль піни грає звичайне рідке мило, яке є на кожній кухні. Піна з рідкого мила досить стійка і дозволяє зняти напій з різних ракурсів. Картопля замість морозива. Професійні кадри їжі неможливо зняти при денному світлі. Фуд-фотограф обов'язково скористається спеціальними освітлювальними приладами і лампами, які допоможуть отримати фотографію хорошої якості. Під впливом світла морозиво швидко тане, тому його замінюють на забарвлене картопляне пюре або пасту з крохмалю, цукрової пудри, кукурудзяного сиропу, жиру та інших компонентів. Крем для гоління в ролі збитих вершків. Збиті вершки виглядають ефектно лише в перші секунди, а потім починають опадати, втрачаючи привабливий і апетитний вигляд. Ця особливість продукту змушує фуд-фотографів шукати більш стійкі альтернативи. До них відноситься, наприклад, піна для гоління, пластикові кубики льоду. Звичайний лід під лампами і спеціальними освітлювальними приладами тане також швидко, як і морозиво. Фотографи знайшли йому заміну – це пластикові кубики льоду, які не ставлять зйомки в жорсткі часові рамки. Клей замість молока. Реклама швидких сніданків, мабуть, відноситься до категорії найбільш апетитних. Пластівці заклично розмістилися на верхівці, закликаючи нарешті поснідати і зробити вибір на їх користь. Все б нічого, але в звичайному молоці пластівці швидко розмокають і йдуть на дно, саме тому молоко в рекламі замінюють на клей ПА. Таблетки в газованій воді, бульбашки вуглекислого газу в лимонадах і садових вивітрюються дуже швидко, тільки найшвидший фотограф встигне за цей час відзняти шикарний фотоматеріал. Втім, у фотографів є свій таємний прийом і на цей випадок. У газовану воду вони додають антацидні засоби від печії, які, вступаючи в реакцію з газованою водою, викликають бульбашки знову і знову. Паперові рушники в курці на грилі. Коли дивишся на курку гриль з реклами, думаєш, що вона була вирощена в ідеальних умовах, інакше нічим неможливо пояснити такі здорові і спокусливі обсяги курочки. Справа зовсім не в умовах вирощування, а в паперових рушниках, якими фарширують курку, щоб вона виглядала апетитніше. До речі, її піддають мінімальній тепловій обробці і також натирають кремом для взуття. Віск замість соусів. Не завжди у кухаря виходить приготувати ідеальний густий соус, тоді фуд-фотографи вдаються до маленької хитрості. Щоб отримати бажану консистенцію і апетитні фотографії, у соуси додають розплавлений віск різних кольорів, вуаля. Штучний пар. Фотографії з парою виглядають надзвичайно апетитно. Мозок людини починає в фарбах представляти аромат і смак такої страви. В реальності ж все йде трохи інакше, ви ж не думаєте, що шеф-кухар, приготувавши страву, Стрімголов біжить до місця зйомки, а фотограф вже тут як тут і моментально клацає затвором. Варіантів кілька: фотошоп, відпарювач, який змушує їжу диміти, змочені у воді і прогріти в мікрохвильовій печі кульки з вати і спеціальне пристосування для імітації пара. Все залежить від арсеналу фуд-фотографа.